У Києві на заводі «Ленінська кузня» спустили на воду перший в серії малий броньований артилерійський катер «Гюрза-М», розроблений миколаївськими каравелами. У дві тисячі четвертому році були побудовані два судна для прикордонної служби Узбекистану. Колектив підприємства радіє, що нарешті може зробити свій внесок у зміцнення обороноздатності української армії.
Нам его не давали развернуть предыдущая власть. Долго, вы знаете, мы боролись с тем, что начнем строить. Был подписан контракт, потом он аннулирован. И, наконец-то, только сейчас мы смогли воплотить свою мечту в реальность.
І вперше протягом цих важких двох років війни наші військові моряки отримують два бойових корабля, два катера, які мають потужну броню, сильне, потужне бойове обладнання. Саме це є перший, але важливий крок щодо відновлення бойового потенціалу В М С України.
Судно оснащене двома дистанційно керованими морськими бойовими модулями «Катран-М», а також парою протитанкових ракет «Бар'єр» з лазерною системою наведення. Крім того, має оптико-електронну систему управління вогнем і комплект переносного зенітно-ракетного комплексу.
Ці катери можуть знаходити ворога і наносити йому вогневе враження. І все це вони поєднують з високою маневреністю і швидкістю. Хочу сказати, що хоча катер є за назвою малим, я переконаний, що він буде мати велике майбутнє.
Контракт між Міністерством оборони України і заводом «Ленінська кузня» є початком плідної співпраці.
Спуск на воду малих броньованих артилерійських катерів, по-перше, це величезна кооперація підприємств України, які залучались до цього проєкту, понад дев'яносто підприємств залучені в кооперації до виробництва цього проєкту. Державна цільова оборонна програма розвитку озброєння військової техніки до дві тисячі двадцятого року передбачає дуже багато кроків, які пов'язані з відновленням боєздатності флоту. Це і новітні корвети, це і ракетні катери, берегові ракетні комплекси, підводні човни і е, катери серії «Гюрза».
Вже в дві тисячі шістнадцятому році на Ленінській кузні почнеться будівництво катерів класу «Кентавр», здатних взяти на борт до тридцяти шести морських піхотинців. Попри прогнози скептиків, українському флоту бути. Володимир Кухарський, Юрій Стоянський, Євгеній Солодовнік. Час Че.